Всі знають Анрі Матісса завдяки його живопису, малюнкам і скульптурним роботам. Проте мало кому відомо, що він робив також витинанки з паперу. В лондонській галереї Тейт Модерн саме проходить виставка витинанок видатного французького художника. На схилку життя вже важкохворий Матісс змушений був полишити пензлі. Натомість він озброївся парою ножиць. І таким чином розпочався новий розділ його довгої і різнобічної творчої кар'єри.
I think Matisse thought of the cutouts in a way as a synthesis of everything he'd been trying to work through in his life, resolving issues of color, line, contour, painting, drawing, sculpting.
На мою думку, ці витинанки – своєрідний синтез усього, що Матісс створив за життя, всіх знайдених ним творчих рішень в тому, що стосується кольору, форми, малюнку, скульптури. Про все він розповів цими розмальованими витинанками.
He talked about the process of the cutouts as being that of cutting into color.
З 47-го року Матісс розпочав роботу над оформленням каплиці в місті Ванс. Винайдену ним техніку витинанок він застосував для виготовлення вітражів та керамічних панелей. На думку правнучки художника Софі Матісс, ці життєрадісні роботи він створив під впливом думок про смертність, які не полишали його після перенесеної ним 41-го року операції на рак.
He was very close to the end of his life, and there was more things that he wanted to do, and he felt that the clock was ticking, so to speak, and he didn't have a long time to say what he wanted or to do what he wanted.
Його життя добігало кінця, йому хотілося зробити ще чимало чого. Він відчував, що годинник невпинно цокає, і в нього не залишилося багато часу, аби сказати те, що йому ще хотілося б сказати. Матісс помер 54-го у 84-річному віці. 130 робіт, створених ним за останні 10 років життя, власне, експонуються на виставці, яка працює в Лондоні до вересня. Згодом експозиція переїде до Нью-Йорка.